Доброго дня. Доброго. Доброго ранку. Доброго дня.
Так, ще раз всім доброго ранку, запускаю екран. Ну що, я всіх хочу привітати. Доброго ранку, всіх хочу привітати з завершальним днем. У вас активних канікул, а у нас теж. Я продовжу сьогодні працювати поки що в Canva, тому що раз ми з неї вже розпочали так більш детально розбиратись, то я думаю, що треба спробувати максимально війти в неї, щоб ви змогли робити перші свої роботи, хто ще не пробував. Ну, от на сьогодні я була трішки здивована, і я з цього розпочну. Я бачила, що тут є дошка. Значить, дивіться, авторизуєтесь ви в системі. Да? Я спеціально викладаю свої проекти, щоб ви могли через них заходити і, відповідно, пробувати ці ж самі дизайни відкривати. Але коли ви авторизувалися в системі, у вас в правому верхньому куточку теж є кнопочка «Створити дизайн». Коли ви її розкриваєте, то ви бачите самі найпопулярніші останнім часом. Тут система сама підсвічує, вона якось за допомогою певних аналізаторів підсвічує нам найпопулярніші останнім часом розробки. Це не мої, до речі, розробки, тобто вона підсвічує, які взагалі, чи в регіоні, я тут не знаю. Так от, якщо його розкрити, то можна побачити, що тут є от плакат, запитували про плакат, плакат альбомна, плакат портретна відразу у мене зараз підсвічує. Ну, зрозуміло, презентація в різних форматах. Потім, що ще таке саме популярне? Ага, і зараз мені не підсвітило. А перед цим, ні, є. На другому місці по популярності дошка. Теж електронна дошка. Відкриваємо. Я вже відкрила, ще раз відкрию. Відкриваємо. Відразу з лівої панелі ми потрапляємо в першу закладочку, це шаблони, і нам підсвічує, ну, оскільки я вже тільки що встигла попробувати походити, подивитися, які є дошки, з якою розміткою, нам підсвічує знову ж шаблони по певній популярності, і верхній рядочок показує, на які групи поділені ці шаблони. Тобто можна полистати, подивитись, оскільки школа, в принципі, досить популярна, то навіть математика сама по собі є категорія, ну і так далі. Ми візьмемо просто школа.
Відкриваємо школу, бачимо шаблони. Чим шаблонами зручніше користуватися? Звичайно, ми можемо користуватися нею як електронною дошкою. Я вже спробувала. Тобто теж надається доступ поділитись, є для рисування інструменти, але тут багато інструментів, тут ще можна ж використовувати ці красиві наклейки, елементи, анімовані і так далі. Чим шаблони нам на перших кроках корисні? Тим, що, по-перше, вони дозволяють нам трошечки змоделювати, яку ми для себе бажаємо, який для себе стиль оформлення дошки. В крайньому випадку можна переглянути і обрати для себе. Якщо бачите якусь тематику, яка підходить, ну, а ви зараз в такому стилі плануєте оформляти дошку, то бажано на неї переходити, тим більше вона не версії Pro, там буде більше таких пропозицій. Тобто, наприклад, координатна система, я переходжу, уже це, уже, ну, відразу ж вона в мене обирається, але тут ще є більше пропозицій уже на дану більш конкретну тематику. Тобто система бачить, що я обираю там категорію, допустимо, математичну і зв'язану з системою координат. Перемасштабовуємо, тому що дуже вона нескінченна теж в різні сторони, так же само, як Miro. Я щойно спробувала подивитися, чи можна з Miro експортувати, чи можна їх якось один до одного. Поки що не знайшла, тому не підскажу. Тут Ctrl і колесико мишки крутимо і, відповідно, змінюємо масштаб. Як по дошки рухатись бігунком або колесиком мишки. Вгору вниз колесиком мишки, вправо-вліво нижнім бігунком. Збільшуємо її до тих розмірів, які нам зручні, і дивимося, чи подобається нам такий стиль. Знову ж, кожен елемент редагований. Є вже розмітка, можна доповнити. Якщо все задовольняє, ділимось і працюємо. Схоже на воркшити, тільки воркшити – це формат А4, робочі аркуші. Там теж можна працювати, а це електронна дошка. Там можна командно працювати, тут можна командно працювати. Так, наступне це, так, це я для себе відкривала, ходила. Наступне це різні види відеорозробок. Значить, взагалі, якщо використовувати не кнопочку «Створити дизайн», а головне меню, то тут ми бачимо категорії. І от я зараз відкрила спеціальну категорію соцмережі, щоб просто полистати, показати вам, скільки в цій категорії знаходиться різних рубрик. Звичайно, саме верхня рубрика буде популярна. Знову ж, тут в першу чергу показує те, що найчастіше останнім часом використовується. Тільки я не знаю, в певному регіоні чи взагалі в цілому. І потім, відповідно, поділено по рубрикам. Але в кожній рубриці є теж дуже багато категорій.
Почати треба з чогось одного для початку, ну, тобто, щоб зрозуміти, як з ними працювати. Тому я, наприклад, обрала зараз для соцмереж, я обрала, оскільки я веду сторінку на Facebook для групи, то я обрала анімовану, тут є навіть анімована вкладинка для Facebook, і десь є анімована, так, оголошення, допис, логотип. Так, зараз я не бачу його. Секунду, допис. Зараз тут передивимось коротке відео для Instagram. Анімація для соціальних мереж. От є така загальна ще, загальна категорія для всіх соцмереж. Коли ми відкриваємо даний елемент, тут вгорі нам навіть підписує, що ми зараз скористалися нібито як пошуком шаблонів за запитом анімації, звичайно, на англійській мові краще звертатись, тому що на англійській їх більше. Хоча я не зверталася з цим запитом, а могла створити пустий шаблон там для Facebook, зайти в дизайн і отут уже звертатись. Ну, ми ж наперед навіть важко зорієнтуватися, що тут можна робити. Тому краще користуватись вже спочатку шаблонами, а коли ми вже більш ерудовані, тоді ми краще орієнтуємося, що ми бажаємо. Так от, як ви заходите в будь-який з компонентів, які бажаєте розробити, у вас шаблони представляються. І я, наприклад, для себе їх придивляюсь. Тому що якщо зустрічається, ну, по-перше, по стилю оформлення можна подивитися, щось для себе теж придумати краще. Навіть якщо це версія Pro, я можу подивитися, мені подобається такий стиль, я його, наприклад, собі сама розроблю. Якщо це вільна версія і мені подобаються якісь анімації або наклейки, а я відразу їх не знайшла, наприклад, а хочу використати, то я теж собі їх запозичаю. Тобто ми підходимо і навіть у версії Pro ми трішки бачимо, як вони будуть відтворюватися. Так, але у мене є вже розроблений дизайн, я на нього повертаюсь. Так, секунду, щоб все не зіпсувати. Повертаюсь. Знову ж так само, як у редагуванні відео. Ну, почнемо з того, що будь-який об'єкт в Canva ми можемо перетворити в відеооб'єкт. Чому? Тому що до будь-якого об'єкта тут можна підключати будь-які елементи. І відео, фрагменти, навіть анімацію він уже сприймає як відео. І тоді, коли ви бажаєте поділити, завантажити, система вам сама підказує, що, звичайно, ви зараз працюєте, я, наприклад, працюю там з відеоанімацією, то він мені буде пропонувати першим, що я бажала створити відео, значить, завантажуйте в режимі відео. Але можна відкрити і подивитися, які ще версії можна завантажити. Якщо ви створили презентацію, знову ж, першим воно вам буде пропонувати завантажити презентацію, бо ви її хотіли створювати, хоча там, наприклад, анімації. Але якщо ви бажаєте вже не презентацію, а створити як відео фрагмент, тому що будете запускати десь там на проекторі під час якогось свята шкільного чи якогось іншого міроприємства, чи, наприклад, ви свою презентацію хочете перетворити в відеоролик, викласти десь у себе в Інстаграмі чи в Ютубі при веденні професійного профілю, ну і так далі. То ви вже обираєте самі, в якому форматі завантажити.
Так, я зараз почну із того, що от розроблялось, у нас був там захід, розроблявся ролик для презентації заходу. Я, наприклад, хочу на базі нього модернізувати і створити новий ролик. Ну, у нас там зараз планується новий марафон і так далі, я його хочу перетворювати. <clears throat> Створила копію, перейменовую під новий захід. Чому копіюємо, це вже я говорила, але повторюсь, тому що ви на самому початку, якщо бажаєте десь публічно вести свої професіональні профілі, то вважається стильно на самому початку розробити сам стиль, тобто підібрати ці шрифти, кольорову палітру, все, що буде використовуватися, ну, зокрема, по дизайну, да, тобто шрифти. Тут навіть є такі моменти, що зберегти їх стаціонарно, щоб потім постійно використовувати, якщо ви щось нове-нове створюєте. Там, наприклад, вирішили створити афішу, у вас її ще не було, то ви ж не можете скопіювати. Тоді в самій Canva можна зберегти всі налаштування комерційного типу, господи, як це правильно називається, так, тут якось як зайти, то є, зараз ось ми зайдемо. І тут є от, фірмовий стиль. Можна створити фірмовий стиль, зберегти і потім ним користуватися в будь-якому з компонентів. Але, як ми бачимо, що він у версії Pro, тому я поки що його не створюю. Значить, передивляємося ми, наприклад, нам треба доповнити, ми придивляємось, і от мені треба до даного відеоролика додати, там будуть, наприклад, звіт з фотоколажем. От я побачила фотоколаж, мені треба, допустимо, додати звіт з фотоколажем. Додаємо нову сторіночку, і якщо він вільний, я можу його додати. Скопіювати стиль з попередніх сторінок, тобто мені треба поміняти колір фону, обрати колір шрифта, шрифти поставити свої і, відповідно, змінити фотографію. Як це швидко зміниться? Тобто, а мені, наприклад, сподобалось, як анімаційно тут фотографії там представляються. Я можу ще доповнити там рамкою якоюсь, ну і так далі. Як змінити фотографію? Просто фотографії тут більше всього в рамки знаходяться, тому що завдяки рамки можна дуже стильно і красиво виконувати анімації. Тому в основному всі об'єкти в шаблонах, які ви використовуєте, вони в рамки. Встаємо, ділетом видаляємо фотографію і сюди додаємо свої фотографії. Тому редагується дуже швидко. Ну, я зараз не буду підбирати спеціалізовані там якісь фотографії, просто продемонструю, що це дійсно виконується дуже швидко, якщо у вас вже тут є підбірка тих фотографій, які ви бажаєте презентувати. Шаблон підібрали, фотографії змінили, фон змінили, додаємо ще сюди, у нас буде така пасхальна тематика, наприклад. Потім тут мені треба змінити шрифти на мої шрифти. Я підіймаюсь вгору і буде показувати шрифти документа. Треба пам'ятати, які в мене були на попередніх сторінках, щоб я їх використовувала. І, відповідно, кольорову палітру. Кольорову палітру теж вгорі показує кольори документа. Оскільки у мене на моїй основній сторінці було Так, тут навіть, типу, як вона показує фото. Оскільки на основній сторінці в мене синій фон був, отакий темно-синій, і колір був білий, то я повертаю, щоб дотриматись. Все, далі стаємо бігунком і передивляємось, як це буде виглядати. Так, зупиняємо. З будь-якого місця, так же само, як при редагуванні відеофайлу. Перелистуємо, дивимося, як воно виглядає, редагуємо, що подобається, не подобається. Тут мені ось, наприклад, я листала рамка, така цікава, рамка з дрібіжанням, нібито ведеться запис. Це рамка, її можна скопіювати. Вона була вільна, ну, я б її, наприклад, не віднайшла відразу, тому що не знаю, як звернутися запитом по конкретній рамці. Але якщо ви ж перелистуєте і щось замітили, і для вас цікаве, то ви можете собі забрати. І ще, наприклад, тут у мене це був запит, рекламний відеоролик для, так, теж анімований, да, анімований ролик, але з фотографією побудований, з різними спецефектами. От, наприклад, тут без музики. Я цей шаблон сама не розробляла. Тобто шаблон просто був вільний, можна було поміняти фотографії і, відповідно, відредагувати в своєму стилі. Тобто певна анімація вже накладені. І знову ж в лівій панелі ми бачимо вільні шаблони, і, можливо, в них є якісь красиві стилі, які нам подобаються, і ми бажаємо їх використати. Це версія Pro. Тобто все, що виконано вже анімаційно, воно буде і в нас працювати. От додаємо зараз нову сторіночку, я зараз покажу. Я вже, до речі, додала. Зараз видалимо. Видалимо. Да, це я просто вже з іншими працювала, додавала, видалимо. Тобто додаємо нову сторінку, тут у мене різні наклейки. От, наприклад, сподобалось вам отакий стиль оформлення. Відкриваємо. Тут три сторінки, можна по черзі застосовувати. Або дивимося, яку бажаємо собі додати. Ну, наприклад, ось цю. Переходимо бігунком, дивимося, що тут за об'єкти є. Так, запускаємо. Дуже швидко. Так. А тут немає відеофайлу, але ми кожен об'єкт можемо змінити на відеофайли. Це тут ось відеофайл. Ні, тут немає. Тут просто фотографії виходять дуже швидко. І тут теж фотографії.
Просто фотографії виходять в певному стилі. Але трансляція на 0,1 секунду, тому ми не встигаємо, стаємо на час і змінюємо час, щоб побачити більш тривало. Ну, тут 0,1 мілісекунда, наприклад, 2 мілісекунди, чи заодно тут застосувати до всіх сторінок. От у мене всі попередні сторінки по 3,5 секунди. Чи, допустимо, там хай буде 3 секунди. Ще раз передивимось. Тут лише виходять фотографії з певним ефектом. Ну, тут більше ефектів, тут з перевертанням фотографій, з поворотами. Тобто, поки ми не навчились використовувати якісь певні створення анімацій складних, то їх краще брати з шаблону. Так, наприклад, ось беремо презентацію. Вільна, додаємо. Так, тут про. Ось тут відео, але тут про версії, такі ж можна знайти. Тут відео про версії, можна подивитися, як оформлена реклама. Останнім часом дуже багато про версії демонструє. Тобто самим треба беремо шаблон, змінюємо, дивимося, що нам подобається, що не подобається. Ось наклейка. Якщо вам десь така наклейка потрібна, єдине, що ви в неї не можете навіть колір поміняти. Розмір можете поміняти, розвернути. Тобто, якщо десь треба така наклеєчка. Це не анімована наклейка. Фотографію можна замінити. Тут рамка з рисунком. Знову ж, ці елементи можна повидаляти, замінити, відредагувати і так далі. Ось вільна теж. Так. Тут на об'єкт накладено анімації. Ну, якщо комусь таке подобається, сам об'єкт видалити, видаляється повністю об'єкт, на нього накладена анімація. Так. Дошки подивилися. Якщо по канві поки що особливо запитань немає, то просто треба спробувати дійсно. От, відкрити, спробувати. А, і ще момент, я спеціально відкрила. Якщо у вас, з чого можна розпочати? Можна розпочати, наприклад, з розробки дидактичних матеріалів, але саме найшвидше це, наприклад, щас, завантажити собі презентацію. От у мене презентації немає стаціонарно на комп'ютері, я її зараз завантажу з Google Диска і додаємо в Canva. У вас, наприклад, є десь презентація. Ви авторизувались в Canva, незалежно від того, в якому вікні ви знаходитесь.
Ви можете, от вона, ви можете цю презентацію просто собі додати в свій профіль. Заносимо на сторіночку про Canva, чекаємо, поки воно завантажиться. Зараз відбувається завантаження, і у вас система відкриє. Так, завантаження йде. Зараз подивимося. Чомусь мені здається, що в мене висить зовсім інтернет. Секунду. Проекти. Да, ось воно завантажило. Трішки підвисає. Або шукаєте в проектах, або у вас відразу система відкриє. Це зараз просто інтернет підвисає, воно повинно відкрити цю сторіночку і показати вам завантажений файл. Клікаємо по ньому, і вас відразу система поведе в редактор редагування презентації. І ви побачите всі шаблони презентацій, просто презентацій. Але якщо вже бажаєте якісь тематичні презентації, то треба шукати по, ну ось тут стилі є, творчі динамічні, стилі оформлення. І, відповідно, шаблони то вже треба прописувати, що ми бажаємо. Чи там на пасхальну тематику, чи на шкільну тематику, чи щоб просто підібрати собі, в якому стилі оформлено, ну, по крайній мірі, хоч передивитися, які можливості існують, що можна зробити. Такий стиль є. А можна просто редагувати самі компоненти. Ось тут у мене чомусь колір тексту білий був, ну і так далі. Так, де? А, вниз ідемо. Чим, до речі, зручно через Canva працювати з PDF-файлами, з різними файлами, PDF-файлами і презентаціями. Знову ж, якщо ви ведете професійний свій профіль десь публічно, чи в соцмережах, чи відповідно на сайті, вам зручніше викладати через посилання з хмарного сервісу. А Canva дозволяє відразу відкрити і переглядати даний документ. Тобто в неї є такий функціонал, що ви ділитесь, надаєте доступ в тому ж класрумі просто через посилання, не прикріплюючи файл. І потім його тут редагуєте за необхідності потреби. Так, Canva поки що залишаємо. Наступне, що я сьогодні хотіла ще з вами розглянути, це є урядування трішки, тому що хоч ми і освітяни, але освітяни зараз теж знаходяться в складових, які в Україні модернізуються з використанням електронного урядування. Звичайно, ця тема дуже складна сама по собі, тобто, щоб зрозуміти тут концепцію, тут дійсно серйозна концепція, оце все з'єднати між собою, все, десь у мене була, до речі, дуже красива презентація, я зараз вам покажу. Ага, трішки не в тому Не в тому ракурсі, у мене зараз воно відкрито. Зараз, секунду. І урядування. Що у нас, як ми зараз працюємо, де реєструємося протягом життя. Ну, от нам показують це на державному рівні, нам показують наш шлях, як все, в принципі, не зовсім зручно, тому що в багатьох місцях потрібно реєструватись, і поки що ще все не налагоджено за стандартами, ну, європейськими, скажімо так. І як у нас буде після того, як повністю буде впроваджена концепція електронного урядування. Ми, як фізичні особи, будемо учасниками цієї системи. І, зокрема, як спеціалісти освіти, ми є учасниками є-урядування, зокрема, в освіті це єдина державна електронна база з питань освіти. Я думаю, всі знають цей сайт, але він, як на мене, по-моєму, за останній час трішки модернізувався, тому що я давно не заходила, сьогодні просто вирішила теж передивитися, і що змінюється. Як не дивно, тут є реєстр сертифікатів педагогічних <laughs> працівників, чому я звернула увагу і вирішила вам теж показати. В електронному урядуванні є поняття вільні бази, бази, в яких ми можемо переглядати, які повинні бути взагалі для навіть, ну, для будь-якого громадянина України доступні. Він може зайти, передивитись, це ж ті ж самі петиції, це ж ті ж самі, до речі, бюджети по регіонам. Я зараз не буду вам показувати ці сайти, там можна переглянути повністю, обираємо будь-який регіон, ну, був би наш час цим займатися, скажімо так. Але по освітнім питанням, то, звичайно, нам треба бути ознайомленими з такими базами і, відповідно, знати, що ми тут можемо переглянути. Тобто хоча б перелистати. От реєстр суб'єктів освітньої діяльності. Що ми тут можемо подивитися? Ми тут можемо подивитися, по-перше, можемо навіть експортувати, здійснити пошук по областям. Київська область.